Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну повсякденну страву ліниві голубці. Для приготування цієї страви нам знадобиться чугунок або каструлька з товстим дном для того, щоб можна було тушкувати. Будемо готувати все в одній каструлі. Каструльку ставимо на вогонь та наливаємо трошки олії. Коли каструля трошки нагріється, додаємо один кілограм свиного фаршу. Ретельненько все перемішуємо та залишаємо на середньому вогні під закритою кришкою тушитися хвилин на п'ять-десять. Якщо фарш водянистий, то кришку можна не закривати. Коли фарш підтушився, додаємо порізаний лучок одну штучку та натерту морковку теж одну штучку. Все ретельно перемішуємо і залишаємо ще хвилин на п'ять тушитися. Далі солимо. У мене буде повна трьохлітрова каструля, отже, солі я додаю десь половину столової ложки. Далі додаємо спеції за смаком. Я додаю е, суміш перців з прянощами. Можна додати просто лавровий лист та чорний перець, десь чотири горошинки. Мені смакує ця страва більш пікантною, тому я додаю досить багато приправи. Потім все ретельно перемішуємо і додаємо дві томатні пасти. І знову все перемішаємо. п'ять хвилинок все тушимо з томатною пастою. Далі додаємо дев'ятсот мілілітрів води. Пропорції води та рису один до трьох. Коли все закипить, додаємо триста мілілітрів промитого рису. І одразу додаємо порізану капусту. Я чесно скажу, я не зважувала, скільки я капусти додаю. Я просто а, заклала е, капустою всю каструлю, скажімо так, доверху. Ось стільки капусти я поклала, далі треба все перемішати і все тушитиметься під закритою кришкою до готовності рису. Це хвилин при-, приблизно десь двадцять. Періодично треба все перемішувати. І якщо ви хочете, щоб у вас ліниві голубці вийшли більш рідкими, то в кінці готовки можна трошки додати води і треба все знову закип'ятити. Все, всім смачного, поставте мені лайк, якщо вам відео сподобалось. До скорих зустрічей!